Вітаю, шановні пані та панове. Ну що, Іван Сергійович Сагайдак, зробив я вам багато безкоштовної реклами. Ось зараз зроблю ще одну. Сподіваюсь, ви з Мариною залишитесь задоволені. Думаю, багатьом знайома така ситуація. Уявіть, день починається чудово. Ви прокинулись в гарному настрої, випили чашечку чудової кави, смачно поснідали і домовились зустрітися зі своїм товаришем. От ви зустрілися в парку, все йде чудово, ви гуляєте. І тут неочікувано ваша нога опиняється, ну, вибачте, в собачих випорожненнях. Неприємно, звісно, але не смертельно. От і моя сьогоднішня історія дуже схожа. Десь близько 2 тижнів тому я гуляв на просторах інтернету. Але моя прогулянка була не безцільна. Моєю задачею було знайти роботу. Бачу оголошення приблизно наступного змісту. Віддалена робота, помічник менеджера з продажу. Так як я на той момент вже дуже довго шукав роботу і кидався буквально на будь-яку пропозицію, я відгукнувся на дану вакансію. І зі мною починає переписку, нехай буде Наталя. Я зміню ім'я, тому що ця дівчина така ж постраждала, як і я. Отже, Наталя мені кидає посилання на сайт їхньої контори, додає мене в робочий чат в Телеграмі і пише, що о такій-то годині буде зідзвон в робочому чаті, там і розберемо всі деталі роботи. Ну окей, кажу я. А сам, поки був час, перевірив сайт. Мене одразу ж насторожив домен цього сайту .ru. І вже тоді я зрозумів, буде якась херня, але думаю, ну ладно, подивимося. Зайшов на зідзвон, де мені пояснили, що робота полягає в розміщенні оголошень на безкоштовних сайтах для реклами компанії. Мінімум 75 в день. Графік роботи з 10 до 18, тобто повноцінний 8-годинний робочий день 5 днів на тиждень. Тепер про компанію зі слів менеджерки. Компанія займається наданням юридичних послуг з питань отримання громадянства або ВНП в країнах Європи. Ну, чітко, подумав я. Не треба буде нікого скамити, просто рекламувати юридичну контору. Подати на аванс в розмірі 30% від окладу можна вже через 2 тижні роботи. А оклад обіцяли 350 євро. Тобто аванс приблизно 4 тисячі гривень. Також мені сказали, що перший місяць працюємо неофіційно, а з другого місяця вже можливе офіційне працевлаштування. Як нам пояснили, через те, що люди приходять, отримують аванс і більше не виходять на зв'язок, а компанії потім за них податки платити. Тут я й зрозумів, що буде якась херня, це точно, але вирішив на власній шкурі це перевірити. Інформацію я, звісно ж, перевірив. На одному з сайтів історія була ідентично розказаній Наталею, Компанія була заснована у 2011 році в Україні, займалась туристичною та міграційною практикою до 2013 року. З 2013-го вийшла на міжнародний ринок юридичних послуг і в 2013-му відкрила перший офіс в Європі, а саме в Ченто. Тут знаходиться штаб-квартира компанії. Цю інформацію я знайшов на сайті, посилання, звісно ж, буде в описі. Відгуки всі як один, класна компанія, дуже допомогли і все в цьому дусі. Але зараз там вже додався один свіжий <laughs> негативний відгук. Ну, зрозуміло, що відгуки від ботів, тут не треба бути генієм. Також із цікавого на цьому сайті вказана контактна інформація. Адреса: Романов перевулок 4, Москва, РФ. Ой-ой, а що це тут таке у нас? Офіс у ворожій країні, яка несподіванка. Після зідзвону Наталя надіслала мені зразок заяви, яка була повністю російською мовою. Тут я вже остаточно зрозумів, що цією заявою можна буде максимум підтертися, але цікавість взяла своє. Я, звісно, задав питання з приводу сайту і так далі, на що отримав від Наталі вичерпну відповідь. На той момент я на 95% був впевнений, що справа пахне пісюнами, але треба ж все перевірити. Отже, я написав заяву, в якій від мене вимагалося дуже багато особистої інформації, і нарешті мені дали добро на працю. Працював я не один, в робочому чаті був присутній я, Наталя та ще одна її помічниця. Тобто сумарно тільки на двох нас помічників компанія збиралась витрачати близько 700 євро на місяць. І такий менеджер з продажу, як Наталя, в компанії був далеко не один. У будь-якої адекватної людини виникне питання: нащо платити нам 700 євро, щоб ми шукали безкоштовні варіанти рекламної розкрутки, коли ці кошти можна витратити на нормальну рекламну кампанію, можливо, навіть дешевше вийде. Але все стає зрозуміло потім. Працювати було дійсно неважко, сидів собі, кліпав оголошення під музичку, також знайшов багато чатів в Вайбері, але мене періодично виключали з них, з деяких назавжди, а в деякі я заходив назад. Отже, так якось працював, роблячи непогані результати і поступово збільшуючи кількість оголошень. В перший день я зробив 76 оголошень, а в останній день вже 144. Наталя була задоволена мною і все йшло добре. Але в четвер, 4.08.2020 року, через півтори години після початку робочого дня, в робочий чат від Наталі приходить повідомлення. «Ребята, мне очень жаль, мы больше с вами не работаем. Сагайдак Иван Сергеевич якобы дирком фирмы, аферист, есть доказательства, что он кидает людей на деньги, а нас всех ввел в заблуждение. Все подробности позже». Далі вир подій починає швидко закручуватися. Наталя додає нас в інший робочий чат, де вже йде зідзвон. На жаль, я не встиг це записати, але і не можна сказати, що було щось цікаве.
На зідзвоні був присутній сам Сагайдак, його помічниця Марина і купа незадоволених воркерів, менеджерів з продажу та їхніх помічників. Основні питання були пов'язані з обуренням багатьох людей, які не отримали аванс. Також була оприлюднена цікава історія, яка стосувалась однієї з клієнток. В чому суть? Сагайдак, тобто директор фірми, десь 3 дні ігнорив людей по зарплаті. Потім відписав, що в нього аварія, він збив людину і все в цьому дусі. У цей час одній з клієнток поступає телефонний дзвінок, в якому людина, на 99% це був Сагайдак, тому що в нього є деякі характерні мовні дефекти, вимагав сплати державної пошліни для отримання громадянства клієнтки. Тобто, як це виглядало, Сагайдак, в якого, за його словами, сталося ДТП, дзвонить клієнтці і вимагає в неї сплату державної пошліни, яка, звісно ж, піде йому у контору. І він нарешті зможе розрахуватися зі злими людьми. Тобто, питання зідзвону також включали вимоги надати хоч якісь докази, що компанія дійсно допомагає людям отримати громадянство чи ВНП. Також люди хотіли побачити хоча б декілька юристів компанії, оскільки спілкування йшло тільки між менеджерами з продажу. І тут з'являється Валерій. Я точно не знаю, хто це такий, але скоріш за все такий самий менеджер з продажу. Він бере на себе обов'язки такого собі громадського активіста і починає спілкування з Сагайдаком з приводу особистої зустрічі. Через декілька годин після зідзвону Валерій викатує наступне простирадло в загальний чат. Тобто Валерій обіцяє нам ціле шоу зі стрімом на Ютубі. Далі ще трохи скрінів повідомлень Валерія, оскільки я не бачив сенсу скрінити все, що відбувалося в чаті. В основному писала одна жінка, яка вимагала зарплату за місяць роботи. А Валерій писав небагато, але по факту. І нарешті ми переходимо до найцікавішого. Я думаю, ви запам'ятали, зустріч назначена на 12:30 5 серпня. Нарешті настає 12:30, і що ми бачимо? Спойлер, ніхуя. Ні посилання на стрім, ні Валерія, ні Сагайдака. Проходить 10 хвилин і з'являється Сагайдак з голосовим повідомленням.
Добрый день, коллеги. Сейчас 12:31, если я правильно у меня показывают часы. Я утром подтвердил свою готовность на встречу, как положено. Все. Мы договаривались с Валерием вчера, что утром созвонимся, он меня наберет, если какие-то что-то будет, меня наберет, так как звонка нету, на встречу, скажем так, уже должна была быть, меня не, подтверждение я от Валерия так не получил. Я считаю, что эта встреча не состоялась не по вине компании или моей вине.
В следующем, если у кого-нибудь будут какие-то вопросы касательно компании «Антарес Групп», деятельности компании, финансовой отчетности и всего подобных вопросов, пожалуйста, в письменной форме делайте запрос и отправляйте на официальный сайт, на официальную почту компании, и мы будем отвечать в течение 30 рабочих дней, потому как не вижу другого способа. Всем спасибо. Извините, что вот такая вот вы побывали в такой
Потім Валерій пише те саме, але про Сагайдака. Більше від Сагайдака ми нічого не почуємо і не побачимо. Далі його вірною захисницею буде виступати Марина. Як я зрозумів, зустріч була назначена на Даринку. Для тих, хто з Києва, зрозуміло, що це майже те саме, що назначити зустріч просто в Україні. Типу, давай зустрінемось в Україні, не вказуючи не місто, не адресу. Або давай пересічемося десь в світі. Звісно, як і ви, я захотів почути все в деталях від Валерія. Але пройшло майже 24 години з моменту, як я йому написав, і відповіді так і не отримав. Навіть більше, він прочитав мої повідомлення і просто заігнорив. З чого в мене і народилася ідея теорії змови, про яку я розповім потім. Спочатку завершимо з цією клоунадою. Далі люди почали обурюватись: не давайте докази, це ж не Валерій нас на роботу приймав. На що у Марини була тільки одна відповідь: буде Валерій, будуть і докази. Валерій в цей час зник, десь приблизно на годину, поки всі обурювалися. Потім з'явився, вже набагато менш крутим. У них виходить суперечка з Мариною, в результаті якої Валерій просто ліває з чату. Після чого ми чуємо тріумфальне голосове від Марини
Ребята, а вот это уже просто пиар компании. Просто. Посмотрите, что делает Валерий. Он просто покидает группу. Ребята, потому что он реально понимает, что ничего у него нет. И он реально понимает, что у меня уже готов иск за клевету. Вы понимаете? Ребята, делаем все выводы. Абсолютно все делаем выводы. Вот вам и все. Повторяю, что я сейчас удаляю сотрудников, сейчас именно я удаляю сотрудников, с которыми компания прекращает какое-либо сотрудничество. Деньги, там, авансы или что, кому что должны, пожалуйста, ребят, повторяю, в письменном виде на корпоративную почту компании «Антарес Групп».
і початок чистки чату від небажаних елементів, яким виявився і я. Що ми маємо в сухому залишку? Компанія Антарес Груп Скаманула мене особисто і мінімум ще трьох осіб на чесно відпрацьований аванс. Також компанія не надала жодних доказів того, що вона дійсно допомагає людям отримувати громадянство чи ВНП, що ставить під сумнів чесність компанії в цілому. Також прошу Сергія Стерненко особисто та інших громадських активістів перевірити питання з приводу правдивості слів компанії про те, що АНТАРЕС ГРУП допомагає Збройним силам України. Тому що на рахунок цього також є деякі сумніви. З приводу особи самого Сагайдака. Є запис в єдиному реєстрі боржників про заборгованість по аліментах Івана Сергійовича Сагайдака в розмірі майже 40 тисяч гривень. У власності Івана Сергійовича є три фірми: ТОВ «АНТАРЕС ГРУП», ТОВ «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ МІГРАЦІЙНИЙ ЦЕНТР» та ТОВ «Есплінтип». Директором ТОВ «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ МІГРАЦІЙНИЙ ЦЕНТР» на папері вважається Велігорська Марина Анатолівна. І який дивний збіг обставин, єдиною захисницею і вірною помічницею Сагайдака була саме жінка на ім'я Марина. Сайт компанії вже декілька днів як не працює, скоріше за все через те, що на ньому збирали кошти для ЗСУ, але не зовсім чесно. Тепер мої думки на цей рахунок. Я особисто одразу зрозумів, що щось з цією компанією нечисто. Через любов Сагайдака до якихось незрозумілих ситуацій в мене є підозра, що і із паном Валерієм не все чисто. Можливо, це як припущення. Пан Валерій з паном Сагайдаком домовились влаштувати весь цей цирк, щоб люди повірили, прийняли сторону Валерія, а на сам кінець Валерій зливається. І люди якби самі винні, що їм не виплатили аванс, оскільки не треба було вірити Валерію. Тому що на момент написання цього сценарію я так і не отримав відповіді від Валерія, хоча, як видно зі скрінів, він був дуже заряджений на перемогу. Отже, я ще раз хочу звернутися до Сергія Стерненко та інших громадських активістів з проханням звернути увагу на заяви компанії про допомогу ЗСУ, тому що, мені здається, там все не так однозначно. Але однозначно дякую всім і кожному за перегляд даного відео, поширюйте його в соцмережах, щоб можливою жертвою даної компанії не став ваш родич, який перебуває за кордоном. Підписуйтесь на даний канал, ставте вподобайки цьому відео і залишайте коментарі. Тримаємося і разом до перемоги, мої люди. Слава вільній та незламній Україні, слава нації, пизда Рашистській Федерації та агентам РФ в Україні.